Всім привіт, доброго дня чи вечора. Давайте подивимося, чи буде екологічна катастрофа якась в Україні на протязі війни. Дивимося на ангельських картах. Дивимося, дивимося. Так. Чи буде екологічна катастрофа? У нас випадає четверка динаріїв, гроші виділяються на те, щоб це не було. Щоб цього. Дивимося, дивимося. Так, у нас є. Так, дивимося на 5 картах. Дивіться, гроші виділяються. Дуже така хороша сума на це. Так, що у нас? Двійка чаш. Дивіться. Дивіться, дивіться. Все робиться для того, щоб екологічної катастрофи не було. Усе робиться. Є якісь домовленості, домовленості вже давно такі вони є. І про те, що ми навіть і не знаємо. Ось, виділяються гроші і ніякої катастрофи на протязі. Ні, однозначно ні, ніякої катастрофи, ні ядерної, ні як ото ЧАЕС у нас було, так? Ніч, як на Запоріжжі стоїть у нас, так, всі переживали, що може бути якийсь вибух. Ні, нічого не буде, ніякої екологічної катастрофи, навіть і мови про це йти не буде. Дуже хороші карти, дуже хороший майбутній знак. І все давно-давно вже вони про це вже поговорили, вирішили, повірте мені, нічого не буде, будьте спокійні. Всього найкращого, ставте лайк, підписуйтесь на канал.